Виховання здорової нації. В Івано-Франківську відбувся ярмарок спорту дві тисячі п'ятнадцять, організований об'єднанням «Самопоміч». На великому футбольному турнірі, що проводився у його рамках, змагалися п'ятнадцять дитячих команд з усієї Західної України. Експерти запевняють, такі спортивні події сприяють масовості футболу, а також популяризації серед школярів здорового способу життя.
Діти, які грають в футбол, вони чимось зайняті, вони є організовані, вони себе мотивують до занять не тільки футболом, а до занять в школі і краще навчаються. І така організація, як цього турніру за допомогою громадського об'єднання «Самопоміч», є дійсно позитивом, і треба брати приклад і іншим громадським організаціям, тому що сьогодні важко державі забезпечити умови проведення таких змагань.
Доки юні футболісти змагалися на полі, у манежі коледжу фізвиховання демонстрували свої вміння представники інших видів спорту, які культивуються на Прикарпатті – легкої атлетики, баскетболу та єдиноборств. Претендент на посаду міського голови від об'єднання «Самопоміч» Ірина Кулинич каже, така популяризація спорту надзвичайно важлива для підростаючого покоління.
Я завжди кажу, що в здоровий спосіб життя має бути найбільша інвестиція, тому що, тому що дитина, яка займається спортом, вона ніколи не виросте поганою дитиною, вона ніколи не буде зловживати нічим. Тому здорові дітки, здорова нація, що може бути ще найкращого?
Організатори заходу вірять, що пропаганда здорового способу життя принесе свої результати. І вже невдовзі спортивні заклади міста поповняться новими учнями.